Десь перед двадцять четвертим.
Черговий раз об'єднавши авторів кількох країн світу, зокрема й закарпатських письменників, світ побачило третє видання «День казки».
Тут у нас мишка Катя Кузь з Ужгорода, вона Дніпропетровськ. Він їм згадав все.
Цього разу до збірки увійшло тридцять два автори, які запропонували читачам тематичні оповідання для наймолодших дітей, школярів і навіть казки для дорослих.
Сучасні казки, там, ходячи від конфліктології правозахисної газети папка, розглядаючи а в неї біля спілка письменників допоможе відпрацювати.
Укладач збірки Михайло Темнов переконаний, що книга покликана популяризувати молодих авторів з різних куточків України і не тільки.
Це все вже відправити буде п'ятдесят чотири гривні. Тут у нас мишка Катя Кузь з Ужгорода, вона Дніпропетровську. Тут Ліна Орлова, баклага з мишкою, з, з котиком і акваріумом за казку, дуже чудово. А тут кот зі шпагою. Казка називається казка про кота Д'Артаньяна. Вона дуже цікава, така несподівана. Це автор з Харкова. Я
Тематика третьої книги дуже особлива, адже в казках багато фантастики та цікавих порівнянь.
а вибір, вибір і витривалий тиждень, а потім буде книжкова ярмарка.
Серед кількох тисяч авторських ідей редактори вибрали мистецькі вершки.
А вдома три кота: Атос, Портос, Араміс. Ну і дочка з матір'ю подивилася на котика, слухай, каже, мама, однозначно це буде Д'Артаньян, ти подивися, яка, який він статний. Відправити туди, куди потрібно, по авторам.
Сам укладач називає книгу збіркою життя. У виданні по-дитячому описані життєві проблеми.
Потім інший розділ іде, коли редактор працює, вона зразу дивиться, в якій послідовності герої, якому людина може знайти.
І водночас є цікаві історії з побуту людини, незручні чи смішні ситуації. Удосконалена робота помітна і в ілюструванні.
Ну і не хочеться, звісно, зараз
Малюнки до казок яскраві й дуже влучно доповнюють зміст.
Художник Галіна Польняк, яка ілюструє, вона намалювала двадцять чотири ілюстрації, дуже якісно вона малює. От, наприклад, про крапельку вона намалювала. От, вона дуже якісно працює. У неї замовлення майже від казкарів з усього світу.
Дитячі книги нині користуються популярністю серед закарпатців, зазначив автор.
Він заради кохання знищить музей прикордонників Ф С Б, не забуває десь перед двадцятилітнім.
Тому є ідея спільно із спілкою закарпатських письменників у майбутньому видати таку ж дитячу збірку українською мовою.